У Сумах правоохоронці затримали дві групи осіб, підозрюваних у розбійних нападах. На рахунку однієї – викрадення родини підприємців. Це сталося 25 грудня минулого року. Другій групі інкримінують побиття і пограбування мешканців однієї з квартир в обласному центрі.
Останній тиждень видався врожайним для правоохоронців Сум. У місті затримали вісім осіб, яких підозрюють у розбійних нападах. Наразі у Ковпаківському районному суді їм обирають запобіжний захід. П'ятеро з восьми затриманих, у тому числі цей чоловік, підозрюються у нападі на Старий Новий рік на мешканців однієї з квартир у будинку на вулиці Харківській.
Вони забігли до квартири потерпілого, почали його бити руками та іншими предметами, завдаючи йому тілесних ушкоджень та вимагаючи від нього матеріальні цінності. Стосовно трьох осіб обрано запобіжний захід тримання під вартою. Стосовно двох осіб на даний час вирішується питання.
Ще трьох чоловік підозрюють у трьох розбійних нападах, зокрема, викраденні родини підприємців та їхнього авто, що сталося 25 грудня.
Це особи досить молоді, 90-92 року народження, хоча два з них вже раніше судимі. На даний час є обґрунтовані підстави стверджувати про їх причетність до скоєння трьох епізодів злочинної діяльності, саме розбійний напад на пошту, магазин, а також на подружжя бізнесменів.
У разі визнання судом провини затриманих їм загрожує до 12 років позбавлення волі. За інформацією прокуратури, кілька підозрюваних зізналися у скоєнні злочинів. Олена Адаменко, Сергій Лазаренко. На часі новини.